Через пару днів ми отримаємо свої монети DOGS. І давайте розберемося, що можна з ними робити далі, як краще буде повести себе. Зараз покажу вам свій аккаунт основний. А поки розберемося, яка взагалі може бути ціна і, відповідно, що треба буде робити. Ось на цьому моєму аккаунті ви бачите п'ятдесят вісім тисяч монет DOGS. Я поставив їх на вивід на біржу O K X. До речі, якщо ви ще не ставили на вивід, вчора на каналі була інструкція, як виводити на O K X і на ByBit. Я раджу вам обидві біржі встановити собі. У мене максимальні бонуси, тому не зволікайте, користуйтеся промокодом або моїм реферальним посиланням і, власне, отримаєте пожиттєву знижку на комісії. Є вже багато скрінів з тим, як впала ціна, просто на очікуванні того, що буде лістинг, роздача і люди почнуть продавати. Тому якщо ми побачимо ціну десь одну десяту цента або менше, як на мене, варто частину продати, бо ціна може ще знизитися. Але частину залишити, раптом піде вгору. Тому що зараз індекс страху і жадності, він на низькому рівні, а коли так, то зазвичай ціна не дуже хороша. Ось я відкрив сайт, де кожного ранку зараз починаю день з того, що дивлюся індекс страху та жадібності. Зараз він тридцять один, ми в зоні страху. Відповідно, люди бояться, мало купують. І я не здивуюся, якщо двадцятого числа також буде або нейтральний статус, або може навіть страх. І відповідно ціна буде не дуже. Але якщо ви зайдете, побачите тут зелене, тобто жадібність або екстремальну жадібність, що малоймовірно через кілька днів, але все ж. І ще ціна буде, наприклад, пів цента, може цент навіть раптом. То я би продавав усі токени, тому що вони можуть впасти. Згадайте, як було з ноткоїном. Ось відкрив на Binance графік по дням, щоб дивитися. І ми можемо бачити, що одразу була зелена свічка на три і сім центи. Потім він впав, дуже сильно впав. Щоб ось детальніше роздивитися, менше ніж пів цента, тобто це в п'ять, навіть сім разів він упав. І потім пішло зростання майже на три центи. І відповідно зараз ми біля цента коливаємося. Тому дуже обережно, якщо ви розраховуєте на ці гроші, то краще в лістинг продати і забути. Якщо ви хочете поспекулювати, то будь ласка. Але частину я б зафіксував точно. У мене особисто кілька аккаунтів. І я подивлюся, на яких біржах буде яка ціна. Бо коли вийшов ноткоін, на різних біржах була різна ціна в, в, з самого початку. І там, де буде більше, я продам. А якщо десь буде Не дуже, то я там залишу, поки не нормалізується. Воно зазвичай там через пару годин, максимум день, буде вже на всіх біржах ціна однакова. І не забувайте, що можна грати паралельно в усі інші ігри. Ось, додаю свіжі ігри, зараз Boom, Stabizoo, Nexon. І не забуваємо, звісно, про ті, що вже давно в топі, той самий Blum, там, Hamster і так далі. Багато зараз є інформації, що щось не так піде з Хамстером. Казали, що ось вчора публікував в Телеграмі корпоративний конфлікт у них все, але в будь-якому разі зайти просто виконати ось ці комбо, що я в каналі кожного дня надсилаю. Це не важко, займає пару хвилин. А якщо буде роздача, то потім буде неприємно знати, що можна було щось зробити, а ви цього не виконали. Так само і з іншими іграми, тому я в усі раджу грати. Якщо вам потрібні реферали, не забувайте, що за посиланням в описі із промокодом Сергій ви отримаєте знижку на рефералів в будь-які ігри, які тут є. Тому не зволікайте. Чекаємо роздачі, про все буду інформувати.